Почнемо нашу творчість виготовлення саме космічної ракети. Для цього вам знадобиться бісер синього, оранжевого, білого, жовтого, дві червоних кольорів, дріт. Відрізаємо шматочок дроту довжиною сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Поєднавши кінці дроту, знаходимо її середину. Це потрібно зробити, щоб наша ракета розташовувалася симетрично і вам вистачило дроту на весь виріб. Набираємо одну жовту бісерину, опускаємо бісер на середину дроту і протягуємо. І робимо так, щоб кінці нашого дроту були одинаковими. Набираємо зараз одну синю бісеринку і пронизуємо, рівняємо, тихенько затягніть кінці дроту. Зараз набираємо дві синіх бісеринки і пронизуємо другим кінцем дроту і тя-, тянемо і затягніть кінці дроту. У вас повинна вийти маленька пірамідка з трьох бісеринок. Далі ми будемо використовувати цей петельний спосіб, спосіб з'єднання бісеру. І продовжуємо роботу. Набираємо чотири бісеринки синього кольору і пронизуємо. Зараз з вами набираємо п'ять синього, п'ять бісеринок синього кольору.
Пронизуємо. Рівняємо. Так, зараз ми з вами набираємо дві синіх, дві синіх, дві білих, дві синіх, і такий алгоритм нам треба повторити шість разів. Набираємо дві білі, дві синіх, дві білих, дві синіх. Зараз ми з вами набираємо шість синіх, тягуємо. І ще раз набираємо шість синіх. Як ви вже зрозуміли, два рази по шість бісеринок набираємо синього кольору. Зараз ми з вами набираємо дві синіх, одну жовту, дві червоних, одну жовту і дві синіх. Пронизуємо. Фіксуємо. Так. З'єднали їх петельним способом, як і всі попередні. Зараз на будь-який вільний кінець дроту ми надягаємо одну, дві сині бісеринки і протягуємо в саму ракету дві верхніх, дві синіх вверх тим же кінцем дроту.
Притримуючи бісеринку пальцями. Як можна ближче до корпусу ракети ми затягуємо дріт. Так, з другої сторони, з другої сторони те ж саме зробить. Так. Зараз затягуємо гарно, ближче до корпусу нашої ракети, затягуємо дріт. Ми ніби наростили тіло нашої ракети з боків. Тепер на один кінець дроту набираємо одну синю, одну жовту, три оранжевих, одну жовту, одну синю, протягуємо всі бісеринки, які ви набрали, формуючи тіло ракети. Зараз набираємо одну жовту, одну оранжеву і одну жовту. І протягуємо. Всі три бісеринки. Так.
Зараз ми набираємо з вами одну оранжеву і протягуємо, одну жовту, тягуємо. Ось наша ракета і готова. Закручуємо щільно кінці дроту, формуємо тіло ракети пальчиками, відкушуємо залишки дроту кусочка, кусачками або ножицями. Залишивши маленький хвостик, залишки дроту підгинаємо червоний бісер, щоб він нас не дряпав і не чіплявся за одяг. Ось така гарна у нас ракета готова. Дякую. Всі молодці. Дякую за увагу.